Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо у Jellydad Hero. Да, знову. Друга серія і... Привіт, папа Желе. Привіт. І... Нам треба врятувати мого сина, Киселя. Да, якщо що, його сина звати Кисіль. І не смійтеся. Це ім'я, яке дуже-дуже значиме в любій сім'ї. Наш, ну, нас, желешок. Це дуже важно. Кисіль. Це ж... Це ім'я воїна, який покорив якихось там піратів. А я не Кисіль, а просто Желе. Але теж поборю піратів і переможу, врятую свою родину і... Так, не забігай далеко вперед, це лише п'ятнадцятий рівень, а їх тут тридцять. Подивимося, можна, ну, чи може тут програвати на рівнях, бо я просто не дуже розумію. В минулій серії я казав, що можна. Але ж ми це ще не програвали ні разу. Можливо, це гра з декількома Х П для повної гри. Да? А так може бути? Да, так може бути. Цікаво. О! Якісь сенсори. Я, якщо що, не розбираюся в цих технологіях. Хоча навіть їздю на... літаю навіть, ну, можна так сказати, на машині космічній. Але я не повинен знати все-все-все. Я вам не технолог. Чи хто там? Так. Ну тут треба ось так зробити. Відчинити. Цю штуку взяти. Перепригнути. Впасти. Попригати. І йти. Да, просто йти. Уа. І... Дивись. Лап. Е. Нам треба якомога швидше перейти на фінал.
Да, я розумію, але я хочу іще погратися. Так, куди це веде? До пил, але кнопочка, кнопочка є, значить нам туди. Так, тут у нас пилка, кнопочка, яка не зрозуміло, що відчиняє. Але зараз подивимося, що вона відчинила. І я також зібрав всі три е, оці гаєчки. Будемо називати їх гаєчками? Ні, це шестерки, чи як вони там. Ой! Це мій привід! Хоча це привід великого киселя. Да? Та він виглядає точнісінько, як я, точніше я, точнісінько, як він. Моя мама казала, що я не простий желе і схожий на киселя. Не зря. Не зря. Добре, добре. Те, що ти схожий на киселя, я не спорю. Стоп, а ти програвав? Ні, ти не програвав. Поки що ні, але й не збираюся. Платформочка. Так, там були якісь шпуги. Стоп! Ой, ще й суслик. Який суслик? Я не бачу тут сусликів. Та на другому етажі ти побачиш. Ти бачив цілий рівень раніше, а тепер бачиш лише ту територію, на якій ти знаходишся. Да? О-оу. Ні. Ні. Стоп. Фох. Тобі повезло. Ми затупіли. Ти ж по вентиляції можеш пересуватися. О, це той тот самий суслик, який зламав дім Бобу? Да. Поганий суслик, поганий. Але не треба було його зачиняти. Він інколи добре себе вів. Можливо. Як мінімум, зі своєю мамою і бабусею то точно. Ой. Та я все життя добре себе вів. Потім якийсь злий містер Грінч став мною, потім Боб мене переміг декілька разів кучу з Pan Hvostik. Та й, ну і все. Ай, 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 ай. Тут треба обережно, обережніше треба тут бути.
Ой! Ой. Game over. А. Перезапускаємо рівень, друзі, і ми бачимо, що це не одноразова гра. Я вперше програв. Нічого, я думаю, нічого страшного, я думаю, що Кисіль теж програвав. І не раз. А ти все ж таки лише раз програв і все. Усе. Тут будь обережніше, бо ти не зламав ту штуку. Ну, ці камені. Ну і... Що що не зламав? Ось тако. Тепер зламав. І давай. Можна. Біжи. Оце. Так. Так. І що так? Що ти так такаєш? Ну, я думаю, гаряча лава чи ні? Ти ж програв на пилі. А лава то точно тебе перетворить не зрозуміло на що. На якийсь желатин. Ні, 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 ні. Ай! Другий раз програв. Ну ти серйозно? Я що знав, як вона тут йде. Треба знати на початку, як вона йде. Ну, минула серія у нас добре вийшла. Ти не програвав. Але зараз чомусь почав. Ну, бо я цілих чотирнадцять рівнів не програвав. А тепер два, за од... два рази за один рівень програв. Це начебто логічно мені. Так. Ну тоді мені пощастило, а зараз. Ну зараз, можливо, й ні. Але. Оп. Бомба. І. Йдемо. Два рази бомбу використовувати треба буде. Добре, ось подивись. Я вміщаюся. Да, у тебе голос, як у равлика Боба. І що?
Ба, ну, якщо він такий же, то він просто... Ну, ну що? Ну, змінився. Я можу змінювати голос, якщо захочу. Але це один раз в житті буває. І то не під моїм контролем. І тепер вниз. Оп. І сюди. Цікаво. Я завжди боюся, коли ти на цій штуці лазиш, пригаєш. Ай, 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 ай. Ти серйозно? Як там програти можна було? Ну, друзі, ви можете порахувати, скільки разів іще програє. Ну, програє Папа Желе у цій серії. Та я ні разу ще не програю. Все. Обіцяю. Оп. Бачиш, не програв. І пірата скинув. Сам того не підозрюючи, да? Ой! Game over. Знову. Так, тепер будь обережнішим. І збирай ту зірку, точніше, шестірку, ну, коротше, оцю штучку зразу. Коли... Коли вже все... Ну... Ай! Папа Желе, це вже не добре. Ти вже третій раз на цьому рівні і шостий раз за гру. За серію. Ну, сім рівнів, сьомий рівень, що тут? Це ж багато, да? Ну, дивлячись на те, що ти тоді пройшов менше рівнів, точніше більше рівнів і... То це мало. Це половина від того, що ти пройшов. Тоді за тринадцять хвилин ти пройшов чотирнадцять рівнів. А зараз за тринадцять пройдеш десь вісім. Ну, на шість менше. Розумію, буває. Да, я знаю, що таке буває. На жаль, що буває. Да, це буває реально. У всіх. О, тут цікавий рівень. Багато деталей. Да.
Але він дуже легкий. Да. Тут нічого страшного. Надіюсь. Пилка, монстрик. Ай! Що з тобою? Я хотів іще дізнатися, ну, в мислях, думках. Що буде, якщо я доторкнуся до нього, бо я не розумію, який це вид амеби. Амеби? Це амеба? Амеби ж маленькі, вони не чіпасті. І без зубів, і без очей тим паче. І що? Це ж космос. А там ось чортик. Да. З- за всім цим. Не випущу, не впущу, точніше, не впущу, я тебе випустив. Для того, щоб пройти далі. І дітей врятувати. Точніше, дитинку, кисіля. І усе. Ну все, на цю серію, мені здається, досить. Ми пройшли вісім рівнів. Ось дев'ятий тобі. Що то за очі? Що то за очі були? Я не розумію. Але зараз дізнаємось. Якщо вони ще раз з'являться. А вони з'являться. Це я точно впевнений, що вони з'являться. Три кнопки нажати. Ну, добре. Прекрасно. І... Пригай. На кажана було схоже. Але нам цю миш. Оп! Так і не дізналися ми, що це за штука. Да, але... Ось. Так. Ну добре, ми не, диз... ми не дізнаємося. Ой! Ось ось ця кнопка. І вже вона без клітки. Тепер нажимаємо на ту. Усе.
Так, skip. І ось на сирі вона летить. Ця миш. Усе. тридцять знову зірок. У нас більше п'ятдесяти. Добре. Більше шістдесяти. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока, пока. Пока!